Виконуємо завдання 2 практичної роботи 23 за підручником інформатика 8 клас авторів Тріщук Лазарець 2025 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Ви можете використовувати і інші середовища розробки. Створимо нове вікно програми. Для цього виконуємо файл, New File. Підключимо модуль для роботи з графічним інтерфейсом tkinter. Створимо вікно з іменем Window. Запишемо заголовок вікна. Встановимо розмір вікна. Ширину я встановлю 300 пікселів, а висоту 200. Запишемо в самому кінці запуск опрацювання подій програми. Якщо використовувати IDLE, то даний рядок можна було б і не писати, все одно програма буде виконуватися, але якщо використовувати інші середовища розробки, то писати обов'язково. Без нього програма не запуститься. Збережемо тепер та виконуємо Run, Run Module. Так, вікно створено, заголовок є. Тепер створимо текстовий напис з іменем Label 1. Встановимо текст напису. Розмістимо текстовий напис у вікні за допомогою метода pack. Щоб виглядало гарніше, зробимо деякий відступ зверху, ну нехай буде 5 пікселів. Перевіряємо зразу. Так, є. Тепер знизу створимо текстове поле, в яке будемо вводити ось це перше число. Назвемо його Entry 1. Також розміщуємо його у вікні за допомогою метода pack.
Так, є. Тепер аналогічно. Ще один текстовий напис і ще одне текстове поле. Тепер вже буде називатися 2. Друге число. Тепер знизу розмістимо кнопку, назвемо її Button. Текст на кнопці буде перевірити. Також розміщуємо у вікні. Ну і тепер знизу ще розмістимо текстовий напис, в якому будемо виводити результат. Тобто, чи перше число більше, чи друге число більше. Давайте назвемо даний текстовий напис Result Label. Текст написів взагалі поки що у нас ніякий не буде, через це ось тут нічого не ставимо, навіть пропуску не ставимо. Ну і тепер створимо обробник події натиснення на кнопку, тобто функцію, яка буде викликатися, коли ми натискаємо на кнопку Button. Функції пишемо з самого верху зразу після підключення модуля. Пишемо ключове слово def, називаємо функцію check. В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter і бачите, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язковим, він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом, буде належати до даної функції. Отже, спочатку нам потрібно забрати числа, які ми ведемо в Entry 1 та Entry 2. Збережемо їх в змінних відповідно num 1 та num 2.
Але незважаючи на те, що ми введемо в entry в текстові поля число, це буде рядковий тип. Нам рядковий тип потрібно перетворити в числовий, а саме в дійсний. Якщо в дійсний, то для цього скористаємося функцією float. Далі забираємо значення, що ввели в entry 1 за допомогою метода get. Аналогічно для другого. І тепер нам потрібно знати, чи число num 1 більше, чи число num 2. Ну і результат будемо зберігати змінній result. І це в нас буде логічний тип, тобто булова змінна. Якщо num 1 більше num 2, значить сюди попаде true, якщо ні, то попаде false. У вас в завданні пропонується ще перетворити в булевий тип. Пишемо ось тут bool, але взагалі-то це робити не обов'язково. І так result буде логічного типу. Ну і залишилося вивести результат. Result label. Для цього скористаємося методом config. Змінюємо властивість текст. Для того, щоб поєднати текст зі змінними, скористаємося f-рядком, а змінну пишемо у фігурних дужках. Ну і ще для кнопки залишилося дописати параметр command. І надаємо даному параметру ось цю функцію. Тобто при натисненні на button буде викликатися функція check. Так, зараз має бути false. Добре. А тепер true. Добре, 12 більше 1. Тепер перевіримо з дійсними числами. Завдання виконано. Якщо у вас виникло запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!